Мене захоплюють люди, які створюють корисні речі для полегшення і покращення життя інших людей, які цього потребують. У С Ш А інженери університету Джона Гопкінса розробили біонічний протез руки, який інтуїтивно знає, до чого торкається. Подібно до нервової системи, розрізняючи текстури, форми на дотик, а також відчуває температуру. Цей протез як справжня людська рука. Завдяки впровадженим інноваційним технологіям ретельно пристосовується і регулює хват, щоб уникнути пошкоджень і неправильного поводження з тим, що він тримає. У процесі використовує м'язові сигнали від передпліччя. Ці сигнали обходять мозок і нерви і дозволяють руці згинати, відпускати або реагувати на щось завдяки відчуттям дотику. Ця інновація є багатообіцяючою для людей, які втратили руку. Вона може покращити взаємодію роботизованих рук з навколишнім середовищем. Друзі, якщо було цікаво, з вас лайк, коментар і підписка. Всього вам найкращого!